Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні зарядний пристрій Metabo. Він нічого не сигналізує, не заряджає. Ну, батареї, звісно, мені не дали. В комплекті давайте його вімкнемо. Як ви бачите, ніякої індикації немає на світлодіодах, хоча повинна бути без батареї індикація, як сказав власник. Так, давайте подивимося, що тут за параметри. Як ви бачите, воно тут універсальне. Так, що тут по виходу у нас 10,8 9 ампер, 14,4 18,6 ампер і 36 вольт 4 ампера. Тобто воно таке універсальне, як воно вибирає, я не знаю, але воно дуже розумне, мабуть. Ну що, давайте будемо розбирати. Гвинти знизу я вже 4 штучки відкрутив і давайте знімемо кришку, оглянемо, що тут всередині відбувається. Бачимо ось таке начиння. Такий воздуховід є, кулер, що тут трансформатор в передній частинці такий потужний, намотаний, багато дроту, що тут вхідні конденсатори по входу, польовички, мабуть. Що тут іще таке цікаве є? Так, вихідні діоди, звісно. Так, бачимо ще маленький трансформатор, це на чергове живлення, кулер, резистори, кераміку бачимо, це у нас, да, чергове живлення. Ну, якось так. Давайте знімемо, подивимося, що тут знизу. З цієї сторони нічого страшного нібито немає. Знімемо з корпусу, оглянемо знизу, що тут у нас коїться. Дивимося, і тут, звісно, такий сюрприз чекає. Бачимо, що тут начиння таке доволі серйозне, три оптопари, контролер якийсь, мабуть, логіка. Ну, в общем, хватає тут запчастин, чесно кажучи. І що ми будемо робити? Ну, як завжди, давайте перевіримо, мабуть, поки що запобіжники. У нас тут стоїть два штуки, один по мережі і один по виходу. Беремо прилад в руки і перевіряємо вхідний запобіжник. Як ви бачите, він справний, тут проблем нема. Далі шукаємо вихідний, і він у нас знаходиться з цієї сторони. Давайте прямо тут заміряємо його, і він теж справний. І що ми будемо далі робити? Ну, далі, мабуть, звісно, будемо починати з чергового живлення. Ось у нас є трансформатор, транзистор, який керує всім цим ділом, діод на виході, конденсатор. І давайте, мабуть, заміряємо щось тут. Мабуть, потрібно починати звідсіля. Так, ну що, давайте перевіримо транзистор. Тут стоїть 13003, біполярничок, шимочка, яка ним керує. Давайте заміряємо поки що транзистор, що тут у нас по переходам. Як ви бачите, тут вже є у нас 73 Ома.
А ну-ка, зараз перемкнемося в режим звукової продзвонки і точніше виміряємо. Так, база емітер, мабуть, міряємо. І тут уже є недобре 50 Ом. Тут такого не повинний бути опір. Тобто, можливо, транзистор, можливо, шимка. Добре, давайте спробуємо випаяти транзистор і перевіримо його. Є, дістали ми транзистор, далі перевіряємо, як ви бачите, по переходам тут ніякого короткого немає. Ні, немає, дійсно, і, мабуть, десь воно на платі. Давайте спробуємо заміряти на цих же ж контактах без самого транзистора і впевнимося, що у нас тут твориться. І, як ви бачите, у нас тут залишилося такий опір 50 Ом. Можливо, тут з керуванням воно зв'язане, але я не знайшов тут таких низькоомних опорів. Тобто проблема, мабуть, в самій шимці. Ну що, давайте ми візьмемо, мабуть, ватну палицю, змащену ацетоном, і знімемо лак, подивимося, що тут, як вона називається, яка її фамілія. Як ви бачите, тут 67А написано, тобто це ось така мікросхема, як на екрані. Замовив я її на AliExpress, тому що в Україні їх немає. Прийшло мені 10 штучок і будемо пробувати, звісно, міняти. Дістаємо новеньку, стару будемо випаювати, 370 градусів на термофені. Не забуваємо нанести не термопасту, а флюс для пайки, для того, щоб тепловіддача була кращою, нанесли і далі будемо її гріти і знімати. Нагріваємо, чекаємо, поки розплавиться припій, і обережно знімаємо мікросхемку. Да, припій тут трішки туго плавкий, зняли стару мікросхемку, далі будемо паяти нову, але спочатку нанесемо паяльну флюс і прогріваємо мікросхемку і контакти її. Все, мікросхему ми запаяли. Далі за допомогою тієї ж ватної палички, змоченої спиртом, промиваємо все від залишків припою, флюсу. Все відчистили і давайте спробуємо увімкнути. Подаємо живлення, як ви бачите, у нас вентилятор заторохтів і є у нас засвітка, є індикатори засвітилися, але потухли. Тобто щось не вистачає. Ну, можливо, це такий принцип роботи його. Давайте заміряємо напругу на виході, і тут 7 з лишнім вольта вихідному конденсаторі первичного блока живлення. Тобто тут нібито все в порядку. Але нам потрібна батарея, її, на жаль, не дали. Так, кулер у нас теж громихає, я його змастив, розібрав. Все, ну що, залишається зібрати і віддати власнику. Нехай перевіряє з акумулятором, або як прийде з акумулятором, будемо перевіряти. Все, закриваємо кришку, закручуємо всі гвинти, 4 штучки, закрутили і давайте ще раз перевіримо. Ну, в принципі, є в нас зміни в роботі, подаємо живлення, як ви бачите, засвітка є в нас на індикаторах, все, і все потухло. Так, добре, ну давайте спробуємо від лабораторничка подати сюди 12 вольт на вихід, що в нас буде тут відбуватися. Ну, тут є ще додаткові, як ви бачите, клеми, тобто зарядний наскільки розумний, що йому потрібно спілкуватися з самим акумулятором, щоб виявити, що який це акумулятор, ну і далі, звісно, заряджати. Ну що, я більше нічого в даному варіанті не зроблю. Тобто на цьому можна завершити ремонт, буду віддавати власнику і буду перевіряти з акумулятором. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.